Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі! Слава! Коли йдемо в ліс, прийнято було взагалі вдягати чисту одіж. Бо ти йдеш до лісу, до Велеса. А прийшовши до лісу, то треба було в першу чергу привітатися та якесь пригощення Велесу і духам лісу залишити. Бодай якогось там, чи крупи якоїсь насипати, чи там кусочок хлібчика, чи якусь печеньку, чи цукорочка. І ж так от мені пригадалося, було часто, що я водив людей, власне, на сакральні місця, до лісу. Ми там проводили обряди, практики. І ось одного разу я веду таку групу, ми йдемо, і тут вже підходимо до лісу, і я кажу: йой, забув. А люди питаються, що забули? Та забув взяти пригощення. А люди питаються, а яке пригощення, що? Ну і я розповідаю, що то ж треба пригостити духів лісу, щоб з лісом спілкуватися. І ото розповідає їм, і глядь на ліс. А бачу, як ліс вже дивиться на мене і каже, все, ти вже свою справу зробив. Ти вже віддячив, бо ти оповів про нас, про ліс, про духів. І вже, відповідно, вже можеш бути спокійний. Все. Ти вніс своє. Ну, або пам'ятаю, як ми проводили якось тренінг там в Карпатах на Буковелі. Ну і там було розміщено різних учасників в різних місцях, значить, а ми вже чекали на горі всіх, коли група дійде, і там, значить, проводили духовні практики, вже заняття вже і таке інше. Ось, ну і з організатором, тим адміністратором, ми йдемо наверх, на гору, а він каже, ну, ми підемо, там пряма дорога коротша, нею швидше, але у нас запас часу є, то ми підемо так, там таким серпантином, ним легше пройти, легше буде йти. Та собі прогуляємось. Ну, то добре. Йдемо, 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 йдемо. Щось не те, щось ми не звернули потрібну стежку. Ось. А я ще взяв та й додумався, кажу, давай зріжемо тут. Підемо навпростець. Ага, навпростець. Треба добре знати ту місцевість, <laughs> ту гору, щоб іти навпростець. Це я тут на Велесових скелях можу ходити навпростець.
А там, як пішли навпростець, йдемо, йдемо, і як в замовлянні говориться, місця, де півень не піє, де людина не ходить, де пташка не літає. Отаке, таке, що важко навіть кілька метрів пройти. Тут завали, тут болото, тут ще, тут ще. Ідемо, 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 ну і ніяк не можемо вийти. Ну, починаємо жартувати вже. Те, да се, ось. Ну і той каже, може, то присядемо, щось трошки собі по глоточку зробимо, то відпочнемо. І тут до мене доходить, я кажу, а ви пригощення давали лісу? Він каже, яке пригощення? Я кажу, яке пригощення? Ну, то треба пригостити духів лісу, пригостити. І ми присіли на пеньочок, дістає він, значить, з рюкзака, там печиво, домашнє вино. Ми то вино вилили на землю, печиво поклали, пригостили духів. І тоді встаємо, робимо кілька кроків буквально, і ми виходимо на той серпантин, на ту дорогу. Ну, хтось може сказати, це співпадіння, це випадковість, чи ви і так вже були поряд з цією дорогою. Так, були поряд, але ми могли піти крок вліво і пройти мимо. Пройти повз ту стежину і все. Ось, тож пам'ятайте, пам'ятайте і спілкуйтеся, будьте, власне, уважними до навколишнього простору, так? До навколишнього простору, і простір буде вас оберігати. Ті духи, духи лісу, духи дороги, духи чого б там не було, де б ви не перебували. Так? Пригадую ще інший випадок, коли ми якось йшли також з групою, і, власне, темна ніч. Ми заходимо, як то говориться, глупа ніч. Тобто так от на витягнуту руку, руку ще силует видно. Ну, от, якщо далі витягнутої руки людина стоїть, вже навіть силуету не видно. Все, темно. Темрява повна. Однак ми, перед тим, як зайти в ліс, ми поспілкувалися з духами, пригощення залишили і йдемо собі спокійно. Йдемо, і так ніби нас попід білі локоточки ведуть. Ніхто ні разу не зашпортався, ніхто ні разу не став ні в калюжу, ні в ямку.
І йдемо як по бульвару, спокійно і легко. А коли вийшли на гору, розійшлися збирати хмиз, дрова, щоб багаття розпалити обрядове. І теж, ну, не видно, нічого не видно. Навпомацки хапаємо якесь, що там попадається, щось погрубше вибирається та й тягнемо. І я таку якусь чую, гілляка така, о, добре, думаю, то поламаємо її на багато разів, буде багато відразу, хапаю та й тягну. І таке враження, що з другої сторони хтось мені допомагає, хтось несе ще з другої сторони. І мені цікаво. От, і притягую туди на галявину, де ми розводили багаття, значить. І тут одна жіночка також притягує, і тут таке тягне здоровезне ціле дерево. А мене побачила, тобто дивно було, як вона дійсно його притягнула. А мене побачила і каже: о, ти Славолюб. А я думала, то ви мені допомагаєте. Я чую, з другої сторони там хтось взяв та й допомагає мені нести то. Оце духи лісу допомагали навіть дрова збирати. А потім на другий день, коли ми в білий день йшли назад тією дорогою, що ми йшли на гору, то ми просто вражалися. Там купа було і канави, і ями, і калюжі, все що завгодно. І там дерева там через дорогу висіли. Однак ми пройшли так, що не зачепили нічого. Оце, якщо ви живете відаючи, власне, в традиції, так, як це, власне, от ми й жили раніше, як ви розумієте, як спілкуватися з духовним світом, з духами, з простором, зі стихіями, так, то тоді ви, власне, весь час получаєте допомогу. Весь час получаєте допомогу. Я на днях з Вінниці мені телефонували, кажуть: ой, тут така засуха, ні, дощу немає. Я кажу, що в нас тут постійно дощі є, то я вам зараз відправлю трохи. Все. Там по всьому центру України пройшовся такий грозовий фронт, так файно полив все. Ось. Тож відайте, відайте, і, власне, буде вам і щастя, і радість, і удача, і везіння в ділах ваших. Ось так. Використовуйте це, відкривайте плейлист на моєму YouTube-каналі плейлист молитви і слави і практики. Так? І кожного дня бодай трошки включили, послухали, так, послухали на славу богів, на славу роду, на славу свого роду. Послухали, власне, для того, щоб допомагати предкам. І ось ви вже зробили. Кожен день потрошки, і ви дивитеся і вже бачите, як змінюється життя, ваше життя, вашого роду і всього нашого народу. Ось так. Очистимося і відродимося у силі й славі своїй. Отож, аби очистився і відродився народ наш у силі й славі своїй, аби звільнився від тої брехні злодійства, що є нині у народі нашому, у владі нашій, аби зажили ми справді як народ відаючий, як народ лідер, як народ учитель. І справжніми господарями на землі своїй проживали. Земля наша багата. Треба тільки зрозуміти. Тож, аби це сталося якомога легше і швидше. Ми, як і тисячі років тому, промовляємо: Кличу світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди, силою свою благослови, силою свою наділи, силою свою зціли. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, і повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава живій матінці, слава! Слава живі, слава!
Слава.